Привіт! А давайте відгадаємо загадку. Усе солодке поважаю, немов бджола гуду й кружляю. Смішний, товстий і невгамовний, та ще й до вигадок невтомний. Моторчика маю я на спині, відомий кожній я дитині. Хто це, діти? Це ж наш Карлсон, вірно. У нього сьогодні день народження. І він запрошує нас до себе на святкування.
Я так полюбляю варення і солодощі. І вас пригощаю.
Діти, а хіба це корисна для дітей їжа солодощі? Хіба можна їсти багато тістечок та солодкої води пити? Звичайно ж не можна, це небезпечно.
Небезпечно? А! Але я так хочу з'їсти цей торт.
Ні-ні-ні, Карлсон, не так багато потрібно його їсти. Що ти робиш?
Ой, як мені зле. Мене так нудить та болить живіт, я не знаю, що робити.
Дітки, як ви гадаєте, чому у Карлсона почав боліти живіт? Так, тому що він полюбляє їсти тістечка, солодке, цукерки, пряники і газовану солодку воду. А більше він нічого не полюбляє їсти, тільки солодке. А про здорове харчування він навіть і не чув.
Мені допоможе тільки варення та солодощі. Я навіть не знаю, яке це здорове харчування.
О, ми зараз тобі розповімо, Карлсон. Здорове харчування – це коли ми їмо багато овочів та фруктів. Намагаємось не їсти солодощів. А ще з фруктів та овочів можна приготувати різні салати, рибу, м'ясо з овочами, різні-різні страви. Також можна приготувати борщ, адже він теж робиться з овочів. А ще можна фрукти їсти просто так, і вони теж дуже смачні і солодкі, а головне корисні. А тістечка твої варення зовсім не корисні. Тобі допоможе ромашковий чай, щоб не болів живіт. Адже ромашка – це лікарська рослина, відвар з якої допоможе зняти біль. А ще замість цукру в чай можна додавати мед.
І так наш чай стає теж дуже-дуже солодким.
Все, я буду пити тільки воду та чаї, ніякої газованої води. Дякую вам, друзі, що зробили для мене такий подарунок. І навчили мене, що таке корисна їжа і що з нею можна приготувати. Дивно, я навіть не знав, що вона мені може сподобатися більше, ніж солодощі. Тепер мене ніколи не болітиме живіт. Дякую вам, друзі.